Ви впливаєте на своє тіло своєю власною душею, тому всім необхідне духовне народження, щоб послухом істині через Духа очистити свою душу. Підписуйтесь і постійно слухайте Слово Боже, Біблію і божественні псалми, щоб отримати духовне народження, духовні думки і почуття, духовні рішення і вчинки, і божественну долю від Ісуса Христа.
Зробимо просту вправу для очищення мозку. Перше, що потрібно побачити і зрозуміти, що ви задумані і сконструйовані Богом так, щоб у вас були три складові – це ваші дух, душа і тіло. Зробіть вправу, щоб зрозуміти, що таке ваша душа. Цієї ж миті спіймайте себе на думці. Зафіксуйте, що відбувається у вашому розумі, які думки, почуття і рішення наповнюють вас. Таким чином, ви познайомитеся зі своєю душею. Ваші думки, почуття і рішення – це і є ваша унікальна сутність, це ваша душа, яка є тільки у вас. Це ваш неповторний образ мислення.